Пані та панове, зустрічайте, Дмитро Комаров.
Добрий вечір всім, бажаю міцного здоров'я. Кажуть, інформація – це зброя, тому сьогодні, під час повномасштабної війни, робота кожного журналіста надвідповідальна і надважлива. Зараз просто не існує неважливого репортажу, неважливого сюжету, неважливої статті чи неважливого фільму, бо все, що створюють журналісти і на першій лінії, на нулі, і в тилу, це є документування історії української і світової. Війна змінила профіль багатьох журналістів, включно мене, і я колись був журналістом-мандрівником, який їздив світом. Зараз я перетворився на документаліста, який працює виключно в Україні. І саме тому, що зараз найважливіші в світі речі і події відбуваються у нас, в Україні. На війні для всіх журналістів у рази виріс рівень відповідальності, тому що зараз важливо зробити не тільки правильний, якісний, чесний репортаж, а важливо думати про наслідки і як він буде сприйнятий зовсім з різних сторін. Наприклад, чи не зашкодить він військовим, чи не допомагає він ворогам, чи не роз'єднує він суспільство і чи він чесний. Ви знаєте, що я зрозумів за ці півтора роки особливо, що коли я виїжджаю, наприклад, кажу дружині, все добре, не переживай, все буде добре. Я кажу правду не до кінця, тому що ніхто, хто їде на фронт, на війну працювати, і журналісти в тому числі, коли ви бачите журналіста з мікрофоном, який просто веде регулярні новини, він дуже сильно ризикує життям. Я хочу щиро подякувати всім журналістам, які залишаються, працюють і роблять цю надзвичайно важливу і складну роботу. Дякуємо всім. Українці дуже талановита нація, і талановитих журналістів у нас теж дуже-дуже багато. І тих, кого можна було б нагородити, сотні. Але я впевнений, що сьогоднішній вибір людини, яка нагороджена, він дуже-дуже правильний, якщо не сказати просто найкращий. Ви, мабуть, всі знаєте Андрія Цаплієнка. Це дуже ризикована людина, справжній військовий кореспондент, і він почав працювати на війні ще до 2014 року. На превеликий жаль, Андрій, ризикуючи життям в різних місцях, він потрапив під обстріл і був поранений у нас в Україні під час відрядження. І саме з цієї причини сьогодні його немає в цьому залі, він на лікуванні. Я дуже добре пам'ятаю ту страшну ніч, коли мені подзвонили, сказали, що Цаплієнко поранений, його везуть в Київ. Я дуже довго чекав, ми всі не знали, в якому він стані, виживе, не виживе, що з ним буде. Але, на щастя, ми побачили знайоме обличчя, яке з усмішкою, ледве ходячи, під знеболювальними, вийшов з машини і сказав, все буде добре. А потім ми разом всю ніч просиділи в паркінгу у лікарні.
І просто розмовляли. Користуючись можливістю, напевно, я хочу сказати добрі слова про Андрія Цаплієнко, бо він дуже горда людина і він не любить, коли в його присутності про нього скажуть щось хороше. Цаплієнко – справжній професіонал, Цаплієнко надзвичайно скромний, чесний, і він заслуговує на цю нагороду. Я пишаюсь, що можу називати його другом, і хочу дещо вам ще показати, що теж пов'язано напряму з Цаплієнко, і це дуже цікаво. Ось цей український прапор – це талісман програми «Світ навиворіт». Він зі мною проїхав півсвіту, бував на верхівках гір, на вулканах, на найвищих вершинах. І перша його велика подорож і велике відрядження було разом з Андрієм Цаплієнко. Далекі 18 років тому, 2005 рік, ми з Андрієм стояли на вершині Монблану. Це найвища точка Європи, 4807 метрів. І, знаєте, я коли тримаю цей прапор, я пригадую всі ці подорожі і хочу сказати, що найважливіші подорожі у нас з Цаплієнко ще попереду. І я вірю, що якомога скоріше ми будемо з цим прапором на вершинах, на які чекає вся Україна. Дуже всім дякую. Слава Україні!
А, он ракета. Секундочку. Це просто обстрілюють нашу позицію.
Ну що, пощастило. Принаймні зараз можемо швиденько звідти тікати, поки не обстріляв ворог.
З-під Вугледара Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков. ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
З перших хвилин війни українські журналісти зайняли свої бойові позиції. Вони почали вести актуальні, а головне чесні репортажі з передової.
В області гаряче, окупанти не хочуть віддавати зайняті позиції.
Вони і вдень, і вночі виходили в ефір з місць ударів по цивільних об'єктах та житлових кварталах.
Тихо, тихо, все добре.
Ось приблизно так виглядає кожне помешкання, кожен будинок у Бахмуті.
Вони об'єдналися в національний телемарафон, щоб із місць та з імпровізованих студій у сховищах доносити правдиву інформацію, висвітлювати надлюдські героїчні подвиги наших військових та нелюдські злочини військових злочинців. Наші журналісти – це захисники, які оснащені мікрофоном, камерою або фотоапаратом, крізь об'єктив яких ми бачимо головне – об'єктивність. Першими після наших військових вони бачили визволення Київщини та Херсону, український прапор над деокупованим Ізюмом та сльози військових, що повернулися з рашистського полону.
Першими вони ставали найбажанішою мішенню як воїни підпілля на тимчасово окупованих територіях.
Вниз!
Їхні вчинки стали прикладом сміливості, незламності та відданості професії, а імена вписаними в історію журналістики. 70-річний журналіст Олександр Гунько провів в окупації у Новій Каховці майже півроку. Його тричі затримували представники окупаційних військ, тримали в полоні, схиляли до співпраці, але він не погодився і продовжував вести свій сайт. 3 квітня 2022 року стало відомо про загибель у заблокованому Маріуполі литовського режисера-документаліста Мантаса Квадаравічуса, який у 2016 році зняв фільм «Маріуполіс» про війну на Донбасі. Того ж квітня поблизу Маріуполя після катувань помер 78-річний член Національної спілки журналістів України, письменник, волонтер Євген Баль. Багато хто називає представників ЗМІ воїнами інформаційного фронту. Але багато українських журналістів надсилають новини до своїх редакцій безпосередньо з лінії фронту справжнього. Для воєнкора, заслуженого журналіста України Андрія Цаплієнко, війна почалась набагато раніше повномасштабного вторгнення.
Бойовики часто підходять з того чи протилежного боку дороги і атакують наші колони.
З самого початку агресії у березні 2014 року разом із групою журналістів Андрій був жорстоко побитий озброєними проросійськими активістами після зйомок штурму російськими військовими української військової частини у Севастополі. А через 8 років, у березні 2022-го, під час повномасштабного вторгнення, Андрій був поранений під час виконання редакційного завдання у Чернігівській області.
Доктор каже, тобі просто шалено пощастило, що воно пройшло крізь м'які тканини.
Андрій Цаплієнко – один з героїв війни і один з бійців армії журналістів. Але водночас він таки не один. І доки в таких, як він, немає страху робити свою роботу у самому пеклі, немає сумнівів повертатися туди знов та немає жодних компромісів з совістю, доти і буде під бронежилетом з написом «Преса» битися серце української журналістики.